Мамо, а де твоє золото? Я ж добре пам'ятаю, що у тебе було його багато. Не встигла Людмила й привітатися зі мною, як відразу прошмигнула в кімнату і стала ритися в шухлядах і тумбочках. Яке золото, доню? Розгублено питаю я. Та твоє старе, радянське. У тебе ж були такі великі перстені з натуральним камінням, уточняє Людмила і продовжує шукати щось у мене в антресолях. Навіть табуретку з кухні принесла, щоб повище забратися. А навіщо тобі вони? Невже старе золото знову в моду вертається? Тобі ж ці мої золоті прикраси ніколи не подобались. Мамо, ну ти себе чуєш? Цей раритет ніколи в моду знову не повернеться. Продати його давно було треба. Але добре, що ти мені раніше не дозволила цього зробити, бо я б за безцінь в ломбард віддала. А зараз знайшовся покупець, який готовий заплатити великі гроші за все. Я сиджу на дивані і спокійно спостерігаю, як донька скаче з табуретки на підлогу і назад, ретельно обшуковуючи всі мої шухляди, тумбочки і антресолі. Мамо, не мовчи, кажи, де золото сховала, наполягає на своєму Людмила. Я його давно продала, ще коли в Італію їхала вперше. Так що, дочко, пізно ти до нього, про нього згадала, спокійно кажу. Чай пити будеш? Питаю. Роби хоч чай. Кави ж у тебе немає, у тебе вже нічого немає. Теж мені заробітчанка називається. І взагалі, мамо, чого ти тут сидиш? Одужала, повертайся в Італію, зароби хоч щось, і мені допоможеш. Квартиру ти купила, але там ще стільки грошей треба в неї вкласти. Якби ти знову поїхала, то я б за рік все там зробила як треба, поділилася своїми планами моя донька. Пішла від мене Людмила дуже незадоволена. Вона хотіла продати моє золото, але в неї нічого не вийшло. Мені шістдесят п'ять років, доньці моїй тридцять сім. Вона розлучена, дітей немає, постійно шукає і роботу, і своє щастя, але ніяк не може знайти ні одне, ні інше. Тому я маю їй постійно допомагати. Ми з нею жили разом в нашій невеликій двокімнатній квартирі. Потім Людмила вийшла заміж, пішла до свого чоловіка. Там їй щось не дуже пощастило з заміжжям, вона розлучилася і повернулася до мене додому. Стала донька мене картати, що у неї всі біди і нещастя через мене, бо вона не може чоловіка до мене в квартиру привезти. Шість років тому дочка таки відправила мене в Італію. Їхала я туди з конкретною метою заробити Людмилі на квартиру в надії, що якщо дочка матиме окреме житло, то і особисте життя у неї налагодиться. За п'ять років я вже мала необхідну суму і купила доньці квартиру, двокімнатну з гарним плануванням в новобудові. Людмила була просто щаслива. Стали ми ремонт робити і зрозуміли, що грошей не вистачає. Коли витратили все, що я привезла, я була змушена повертатися назад в Італію на заробітки. Але цього разу працювала я лише рік, бо здоров'я стало підводити, і я була змушена повернутися додому. Гроші, які я цього разу привезла, я витратила на своє лікування, і навіть їх не вистачило, так що треба ще, щоб довести справу до одужання. Донька мені нічим не допомагала, бо працює з перемінним успіхом. То у неї є робота, то немає. Більше того, вона дуже злилася, що я їй нічого не дала, бо вона ж розраховувала на мої гроші.
Тепер з цим золотом до мене причепилися. У мене і справді колись було багато радянського золота. Я любила прикраси, то і сама собі їх купувала, то чоловік дарував. Я собі думала, що прикраси зайвими не будуть, у мене ж донечка росте, буде кому залишити. Та Людмила, як підросла, то стала кривитися, що цей старомодний металолом вона ніколи на себе не одягне. Вона просила, щоб я ці вироби здала і купила їй щось сучасне на обмін. Тепер в ювелірних магазинах є такі акції, грам за грам, але з доплатою за виріб. Чесно кажучи, мені було шкода розлучатися зі своїми улюбленими прикрасами. З ними у мене пов'язано дуже багато спогадів, тому я не поспішала робити так, як хотіла моя донька. А коли я їхала в Італію, я зрозуміла, що за час моєї відсутності донька без мого дозволу захотіла все продати. І тоді шукай вітра в полі. Тому я завбачливо перед від'їздом відвезла всі свої цінні речі до своєї рідної сестри. Вона у мене такий самий цінитель старих прикрас, що і я. Ми з нею завжди собі однакові золоті вироби купували. Так що моє золото у сестри весь цей час і зберігалося, воно й досі там. Бо я іншим займалась, мені було не до золота. Свою доньку я недооцінила, бо вона наче відчула щось, що я від неї щось приховую. І щойно вийшла з моєї квартири, Людмила набрала свою тітку і запитала, чи золото у неї. А та, нічого не підозрюючи, відповіла, що так. Людмила тепер наполягає, щоб своє золото я продала, поки покупець гарний знайшовся. Картає мене, що я цей золотий металолом на той світ не заберу. Мамо, гроші будемо мати, переконує мене Людмила. А я таки дотримуюсь думки, що продати найлегше, гроші розлетяться, як вода, і не буде ні золота, ні грошей. Ну хіба ж я не права? А що б ви зробили на моєму місці?